А в нас вже починає достигати соя. Переходить вона на фазу пожовтіння листя. Ось така вона получається. Пройшов дощик, не хочу туди заходити. Ось така у нас Адельфія. Бобики поналивала нижні. Три місцями чотири насінинки. Урожай буде. Звичайно, не така потужна маса, як минулий рік, але не дивлячись на це, вся соя усипана бобиками. Тому <clears throat> місцями більше бобиків, ніж минулий рік, місцями менше, але така картина. І що це в нас росте таке, хто скаже?